Тому що ну, набережна була у нас зовсім не патріотична. А потім до нас, коли був форум активістів, приїхали тернопіляни і кажуть, що це ви таке центральне місто України, і ваше непофарбоване місто, тут вже там майже, майже в кожному місті пофарбовано. І ми вирішили, що ну, чого зупинятися, давайте будемо далі. Але шукали дуже довго, шукали благодійника, який би надав, тому що це не, не маленькі витрати. І ось знайшовся благодійник аж Дніпропетровську і подарував нам шістсот кілограм фарби, сказав, пофарбуйте всю Вінницю. Ось тому ми фарбуємо тут, а ще там центральний міст фарбують журналісти, у них теж проходить така акція. Ну, я думаю, що спільними зусиллями Вінниця стане жовто-блакитною, справжньою патріотичною.
А коли київську будете красити?
Ну, з понеділка.
З понеділка. А сьогодні?
Ми ще маємо Стрижевський. У нас є домовленість навіть з облавтодором, вони нададуть нам люльки, нададуть транспорт, тому що коли виїжджаєш, виїжджаєш з Києва в Київ, дуже видно цей міст Стрижевський. Тобто в нас в планах ще Київський і Стрижевський. Ну і журналісти, якщо не дофарбують, їм не вистачить фарби центральної, то ми дофарбуємо. Але в нас там є ідея зробити кружочки жовто-бла-, ці, червоно-чорні.
Угу.
Так що таке.
А встигнете сьогодні, як думаєте?
Ну, якщо сьогодні, ми сьогодні плануємо одну сторону, а з понеділка або завтра будемо фарбувати другу сторону, а потім так ще протягом тижня, щоб до, до першого вересня, поки діти підуть в школу, діти бачили, йшли по жовто-блакитних.
А як в мерії поставились до вашої задумки?
А Марія нам допомогла. Ми їх попросили, а вони попросили, вони підготували міст до того, щоб ми пофарбували.
А яким чином?
Тобто вони його там зачистили, їхні служби дорожні, і виконуючий обов'язки мера Сергій Моргунов сказав, що о, вже давно пора цей міст привести до ладу. <laughs> Таким чином. Так що в цьому випадку ми з мерією зійшлися.